Закарпатська мода не може бути осторонь від подій, які нині відбуваються в Україні. Лейтмотив десятого фестивалю дизайнерів «АРТРЕВОЛЮЦІЯ», який традиційно проводиться в обласному падіюні щовесни. Організатори наголошують, що вперше в історії фестивалю він пройшов як благочинний захід, і зібрані кошти спрямують на підтримку українських військовослужбовців.
Сегодняшний наш день и необходим для мира. Мы долго думали, стоит ли сейчас устраивать такие вот праздники, но это не праздник, это, скорее всего, э, показ творчества молодых наших людей, людей, которые продолжают жить, творить, несмотря ни на что.
У «Арт-революції дві тисячі чотирнадцять» взяли участь вісімнадцять дизайнерів з усієї області. Учасники представили авторські колекції одягу, біжутерії та аксесуарів, а також макіяжу та зачісок. Відома ужгородська дизайнерка Оксана Василян цьогоріч запропонувала глядачам колекцію стилізованих капелюшків та аксесуарів у формі квітів. Каже, що цей захід є плацдармом для показу творчості талановитих людей, які заслуговують на те, аби про них знали не тільки на Закарпатті.
Я вообще считаю, что э, наши мастера э, закарпатские достойны, чтобы их знали в лицо э, в Ужгороде, в Закарпатье, где-то за кордоном. Мне всегда очень приятно участвовать в показах, особенно в ПАДІЮНе, потому что э, у меня трое детей, и все прошли через ПАДІЮН. Я с удовольствием сюда прихожу, как в родной дом.
«Арт-революція дві тисячі чотирнадцять» була представлена і унікальною колекцією інтер'єрних ляльок від дизайнерки Валентини Тріфонової. А також око вражала і різножанровість аксесуарів. Кожен із учасників запропонував своє бачення сучасної закарпатської моди, оскільки цей фестиваль, за словами організаторів, став вдалим стартом для творчості відомих уже на сьогодні крайових дизайнерів, таких як Василь Годованець, Лариса Чмельова, Ольга Краснова та Юлія Демидчук.